Вітаю! У цьому відео я вам розкажу про десять найяскравіших зір, якщо спостерігати їх із Землі. Коли ви уявляєте собі нічне небо, ви швидше за все думаєте про тисячі зір, що мерехтять на чорному покривалі ночі. Щось, що можна по-справжньому побачити лише далеко від міст та інших джерел світлового забруднення. Але ті з нас, хто не може на періодичній основі спостерігати таке видовище, упускають той факт, що зорі, видимі із міських районів з високим світловим забрудненням, виглядають інакше, ніж при перегляді в темних умовах. Їх колір та відносна яскравість відразу відокремлюють їх від сусідніх із ними зір, і кожна із них має власну історію. Кожна зоря має власний життєвий цикл, до якого вона прив'язана із моменту народження. При формуванні будь-якої зорі домінуючим елементом буде водень, який є найпоширенішим елементом у Всесвіті. А її доля, тобто доля зорі, визначається лише її масою. Зорі масою у вісім відсотків від сонячної можуть запалювати реакцію ядерного синтезу в ядрі, синтезуючи при цьому гелій із водню. Та їх енергія поступово пересувається із середини назовні та виливається у Всесвіт. Зорі малої маси є червоними. Через низькі температури вони тьмяні і спалюють своє паливо повільно, найдовговічнішим призначено горіти трильйони років. Але що більше зоря набирає маси, то гарячіше її ядро, і тим більше регіон, де йде ядерний синтез. На час досягнення сонячної маси зоря потрапляє до класу G, тобто зорі жовтого кольору, і її час життя не перевищує десяти мільярдів років. Подвойте сонячну масу, і ви отримаєте зорю класу А, яскраво-блакитну, і що живе менше двох мільярдів років. А найпотужніші зорі класів О та Б можуть жити лише кілька мільйонів років, після чого у них в ядрі закінчується водневе паливо. Не дивно, що найпотужніші та найгарячіші зорі також і найяскравіші. Типова зоря класу А може бути у двадцять разів яскравішою за Сонце, а наймасивніші взагалі у десятки тисяч разів. Але як би зоря не почала життя, водневе паливо у її ядрі закінчується. І з цього моменту зоря починає спалювати більш важкі елементи, розширюючись у гігантську зорю, холоднішу, але яскравішу, ніж початкова. Фаза гіганта коротша, ніж фаза спалювання водню.
Але її неймовірна яскравість робить її видимою з набагато більших відстаней, ніж ті, з яких було видно початкову зорю. І врахувавши все це, ми переходимо до десятки найяскравіших зір, якщо ми будемо спостерігати їх з Землі, за зростанням яскравості. І десяте місце у нашому рейтингу посідає зоря Ахернар. Це яскрава блакитна зоря масою в сім разів більше, ніж у Сонця, а яскравістю у три тисячі разів більше. Це одна із зір, що найбільш швидко обертаються. Вона обертається настільки швидко, що її екваторіальний радіус на п'ятдесят шість відсотків є більшим за полярний. А температура на полюсі, оскільки він набагато ближче до ядра, на десять тисяч градусів більше. Але ця зоря знаходиться доволі далеко від нас, на відстані у сто тридцять дев'ять світлових років. Дев'яте місце посідає Бетельгейзе, червоний гігант із сузір'я Оріона. Бетельгейзе була яскравою і гарячою зорею класу О, поки у неї не скінчився водень і вона не перейшла на гелій. Незважаючи на низьку температуру лише три тисячі сімсот сімдесят градусів Цельсія, вона більш ніж у сто тисяч разів яскравіша за Сонце. Тому вона і входить у десятку найяскравіших, незважаючи на те, що знаходиться на відстані у шістсот світлових років. У наступний мільйон років Бетельгейзе перетвориться на наднову і тимчасово стане найяскравішою зорею на небі. Можливо, її буде видно навіть вдень. І ми переходимо до восьмого місця. Його займає зоря Проціон. Зоря дуже відрізняється від розглянутих нами раніше. Проціон – це скромна зоря F-класу, всього на сорок відсотків більше Сонця, і знаходиться на межі вичерпання водню в ядрі. Тобто це субгігант у процесі його еволюції. Вона приблизно у сім разів яскравіша за Сонце, але знаходиться від нас на відстані всього лише одинадцять цілих п'ять десятих світлових років. Тому може бути яскравішою майже за всі інші зорі, не враховуючи тих, що стоять на перших семи місцях. І сьоме місце у нашому рейтингу займає Рігель. В сузір'ї Оріона Бетельгейзе не є найяскравішою із зір. Цієї відзнаки удостоюється Рігель, що більш віддалена від нас зоря. Вона знаходиться аж на відстані вісімсот шістдесят світлових років, і це рідкісний блакитний надгігант. Вона у сто двадцять тисяч разів яскравіша за Сонце і світить так яскраво не через відстань від нас, а через свою власну яскравість. Шосте місце посідає Капела. Це дивна зоря, оскільки насправді це два червоні гіганти температурою порівняною із сонячною, Але при цьому кожен із них приблизно у сімдесят вісім разів яскравіший за Сонце. На відстані в сорок два світлові роки саме комбінація із власної яскравості, невеликої відстані та того факту, що їх двоє, дозволяє Капеллі бути у нашому списку. П'яте місце посідає зоря Вега. Це найяскравіша зоря із літньо-осіннього трикутника. Вона знаходиться всього лише в двадцяти п'яти світлових роках від нас. Належить до зір головної послідовності і є однією із найяскравіших відомих нам зір класу А, а також досить молода за віком, їй всього лише чотириста-п'ятсот мільйонів років. При цьому вона аж в сорок разів яскравіша за Сонце і п'ята за яскравістю зірка на небі. Із усіх зір північної півкулі Вега поступається взагалі лише одній зорі. Четверте місце посідає Арктур. Це помаранчевий гігант. На еволюційній шкалі він знаходиться десь між Проціоном і Капелою. Це найяскравіша зірка північної півкулі, і її легко знайти по ручці ковша Великої Ведмедиці. Вона є у сто сімдесят разів яскравішою, ніж Сонце. І слідуючи еволюційному шляху, може стати іще яскравішою. Вона знаходиться лише в тридцяти семи світлових роках від нас. І ми поступово вже наближаємося до третього місця. Тут нас зустрічає Альфа Центавра. Це потрійна система, в якій основний член дуже схожий на Сонце. І сам по собі є тьмяніший, ніж будь-яка зоря із десятки. Але система Альфа Центавра складається із найближчих до нас зір, тому її розташування впливає на її видиму яскравість, адже до неї всього лише чотири цілих чотири десятих світлових років. І поступово ми дійшли аж до другого місця. Тут нас зустрічає Канопус, це надгігант білого кольору. Канопус у п'ятнадцять тисяч разів перевищує яскравість Сонця. І це друга із найяскравіших зір у нічному небі, незважаючи на відстань у триста десять світлових років від нас. Вона в десять разів масивніша за Сонце і в сімдесят один раз більше. Не дивно, що вона світить так яскраво. Але до першого місця вона все-таки дістатися не змогла, адже найяскравіша зоря у небі – це... це Сіріус. Вона вдвічі яскравіша за Канопуса, і спостерігачі із північної півкулі часто можуть побачити її взимку, що сходить за сузір'ям Оріона. Вона часто мерехтить, оскільки її яскраве світло може проникати через нижні шари атмосфери краще, аніж світло інших зір. Вона розташована на відстані у вісім цілих шість десятих світлових років від нас.
Але це зоря класу А. Вона вдвічі масивніша і в двадцять п'ять разів яскравіша за Сонце. Вас може здивувати, що першими в списку стоять не наймасивніші, не найбільші і не найближчі зорі, а скоріше правильні комбінації із достатньої яскравості і досить малої відстані для того, щоб сяяти найяскравіше. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!